Сьогодні ми з вами проговоримо про професійне навчання. Давайте, ми реально відчуваємо потребу на ринку праці. Тобто потреба зараз вже перевищує пропозиції. Це з одного боку. З іншого боку, є багато пошукачів роботи, які знаходяться в напівпасивному стані. Тобто одна-дві спроби знайти роботу, очікування були одні, реалії інші, і в результаті певне розчарування, і продовжується стан такий, я колись піду на роботу. Потім дуже багато осіб активних, але які не мають спроможність змінити свій напрямок діяльності, змінити фах. На сьогодні, я так як узагальнюючи дам інформацію, на сьогодні у нас є можливість навчатися як безробітним, тобто ця категорія, яка має статус безробітного, і це безпосередньо наші клієнти, так і особам з вільного відкритого ринку праці. Перше навчання безробітних. Це наша робота, це приведення відповідності фахових знань до потреб ринку праці і потреб певного роботодавця. Так, в минулому році 2,5 тисячі осіб навчалися, а взагалі наш центр професійно-технічної освіти, який знаходиться, Державної служби зайнятості, який знаходиться в місті Полтаві, Небесної Сотні 91, навчив понад 7 тисяч осіб для всієї України. Це так, щоб ви тільки зрозуміли, це потреба дуже велика. Інший напрямок навчання – це ваучери, тобто особи старше 45 років, які мають 15 років страхового стажу, а також учасники бойових дій, незалежно від стажу, особи з інвалідністю, незалежно від стажу, і внутрішньо переміщені особи точно так же можуть отримати ваучер, тобто це документ, який дозволяє отримати іншу робітничу професію, проплатити наступний освітньо-кваліфікаційний рівень вищої освіти або отримати другу вищу освіту, підвищити кваліфікацію за тим напрямком, яким є, і за професією, які визначені постановою Кабінету міністрів. Повірте, це широкий перелік професій, і цим варто користуватися. Є можливість навчання учасникам бойових дій, і ми по ваучерам, до речі, ми навчили 1300 осіб, а учасників бойових дій понад 200 осіб пройшли у нас навчання на базі центрів професійно-технічної освіти. Так, це учасники бойових дій, які і зараз перебувають в Збройних силах України, і які демобілізовані. Вони отримали собі відповідні знання, і ці всі знання отримані для них безкоштовно, але не на безоплатній основі. Всі ці кошти надійшли із фонду соціального страхування від безробіття. І зараз я хочу вам повідомити про новий напрямок.
Це професійне навчання жінок за традиційно чоловічими професіями. Ну, будемо говорити, правильно це чи ні, але якась така, знаєте, градація є. Це чоловічі професії, де тільки навчаються чоловіки, а це тільки жіночі професії. Але, ви знаєте, я колись проходила стажування по профтехосвіті за кордоном. Саме що цікаве, наприклад, швачками 60% працюють чоловіки. Феномен, так? Ну, просто, а в нас швачка – це традиційно жіноча професія. Тому це поняття, знаєте, дуже-дуже таке вузьке. У мене нещодавно була зустріч з одним із роботодавцем, який прийшов, мені каже, треба набрати технічно грамотних людей для навчання оператор станків з ЧПУ. Я кажу, добре, давайте ми з вами зробимо акцент на випускниках останніх курсів технічних наших вузів, наприклад, коледжу, технічного університету. Так, кажу, ну, але, на жаль, їх не так багато. Кажу, передивимось на обліку, хто в нас перебуває з технічною освітою. Він, ні, ви мене не зрозуміли. Мені потрібні молоді жінки, які мають технічну освіту. Я так, знаєте, думаю, чи мені це не почулось? Кажу, уточніть, саме вас цікавлять жінки? Він говорить, так, у мене вже є досвід роботи з жінками, я набрав. Вони дуже добре проплачують високі учнівські, і за 1,5-2 місяці це вже готовий верстатник станків ЧПУ. Каже, працюють просто виключно гарно. І будемо говорити, у нас є стандарт. От ми зараз скажемо, трактористи – це хто? Ви мені скажете, чоловіки. Чому? Бо в нас є той стандарт, я колись вчилась на тракториста в школі, що той трактор, ну вибач, той руль його не провернеш. Він без гідропідсилювача, це стара техніка, це шум, це гам. А зараз сучасні трактори, а зараз сучасні комбайни, так? А зараз сучасні вантажні автомобілі. Це той, хто може керувати. А навантажувачі і так далі. Для нас поняття, наприклад, токар – це особа, яка стоїть станок, щось крутиться і він чимось ріже, так? От у мене таке уявлення, ну, про цю професію, я колись на екскурсії за ній. Зараз станки – це сучасні, де працює програма, і це професійний, технічний обслуговування і, як кажуть, втручання в цей процес уже Ну як, щоб не було збої в певному технологічному циклі. Ось тому, знаєте, на рівні держави проводиться, відповідно до постанови Кабінету міністрів, експериментальний проект щодо навчання жінок робітничим професіям. Понад 30 професій. І для цікавості, можна так швидко їх просто назву. Верстатник деревообробних верстатів, верстатник широкого профілю, водій різних категорій, водій навантажувача, водій трамвая, тролейбуса, електрогазозварник, електромонтер, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів, майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики, машиніст екскаватора, машиніст крана, машиніст, монтажник систем утеплення будівель, оператор верстатів з програмним керуванням, оператор дистанційно керованих апаратів, оператор котельні, помічник машиніста електровоза і машиніст електровоза, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар з ремонту рухомого складу, слюсар з ремонту сільгоспмашин, слюсар-ремонтник, столяр, столяр-будівельник, тесляр, токар, тракторист, тракторист, машиніст сільгоспвиробництва, фрезерувальник. Я так вам швидко навіть назвала, щоб ви зрозуміли, так, в нашому уявленні це суто чоловічі професії. Але знаєте, коли ми почали надавати ваучери, у нас дуже багато жінок, які мали категорію Б, тобто вони водили легкові автомобілі, беруть ваучери і отримують категорію С, тобто С1 – це вантажні автомобілі, і далі розширюють. І вони працюють потім. Як показали наше опитування, дуже багато хто працює, поєднуючи функції. Розумієте, і це дуже добре, коли жінка одночасно може і виконувати функції менеджера, і тут же завантажили автомобіль, і вона тут же може одвести і так далі. Це дуже таке поєднання. У нас зараз жінки в межах цього експериментального проєкту маємо 20 замовлень роботодавців з 14 громад області. І зараз уже перша група трактористок приступила до навчання в Хорольському міжрегіональному центрі професійної підготовки. І ще саме, що цікаво, ще надходять заявки. Можливо, ми будемо ще доукомплектовувати, якщо є можливість. Наступний такий, ну, цікавий момент. Зараз ми вносимо зміни в перелік навчальних закладів, вже формуються оператори котельні, вже формуються водії тролейбуса, вже водії вантажних автомобілів, водії навантажувача. Зараз вже вирішуємо питання щодо навчання електромонтерів. І ви знаєте, от у нас аудиторія така змішана, чоловіча і жіноча.
Давайте ми ось тут саме впровадимо гендер. Немає поняття чоловіча професія або жіноча. Є поняття, можеш ти оволодіти цими навичками чи не можеш. Розумієте, часто жінка працює ефективно на сугубо чоловічій професії, і чоловіки, як я вам говорила, приклад, дуже часто працюють дуже добре на жіночих професіях. От як само міф, ніби кухар-кухня, і в нас зразу асоціація все одно жінка, правда? Але, як показує світовий досвід, ну, одні з найкращих кухарів світу – це чоловіки. Тобто це повинно бути, щоб людини був талант, було бажання реалізувати. А зараз такий вік розвитку техніки, що це не є складним. Тому я вас прошу, поширте цю інформацію. Тепер загально, що для цього треба? Треба бажання роботодавця отримати собі додаткового кваліфікованого робітника. Роботодавець подає заявку, подає інформацію про готовність навчати певну жінку, яку він потім працевлаштує, і він отримує на навчання, отримує 10 неоподаткованих мінімумів для дорослої людини, тобто понад 30 тисяч гривень, які можна використати для навчання. Якщо, звичайно, вартість навчання, наприклад, 40 тисяч, то різницю доплачує роботодавець. Умова одна. Людині пройти курс навчання, роботодавцю через 15 днів після закінчення навчання працевлаштувати. І знаєте, от саме що цікаве, цим дуже зацікавились фермерські господарства. Погодьтесь, якщо з фермерських господарств пішли на роботу працювати особи з вищою освітою, а що було поєднання функцій. Цим починають цікавитись великі роботодавці, тому що теж, наприклад, поєднання одних професійних навичків з водієм навантажувача і так далі. Це наше майбутнє. І коли ми цим експериментальним проєктом поламаємо цей стереотип, повірте, наші дівчата підуть в професійно-технічні навчальні заклади, в коледжі і займуть цю нішу і реалізують себе. Для цього треба тільки бажання і, звичайно, схильність до використання техніки. Тому цей проект вже діє. Ми чекаємо заявки від жінок, фінансування достатнє. Чекаємо ще вирішення питання, щоб розширили перелік навчальних закладів, і цей процес іде.
Будь ласка, питання, так.
Як давно діє цей проєкт і скільки жінок вже влаштувалося, відомо?
Цей постанова Кабінету міністрів затверджена 15 листопада. Реально проект діє з початку року. Ну, а якщо реально, коли почало вже запускатись механізм, це лютий місяць 25-го року. За лютий місяць ми вже маємо заявки від 20 роботодавців. Перша група навчається, інші заявки просто в стадії очікування, коли формується група. Ну, ми перші в Україні, ми ж з Полтави, ми перші в Україні направили жінок на професійне навчання за такими, ну, як ми кажемо, чоловічими професіями. Це не чоловічі професії, цей стереотип відійде. Але це професії, де наші жінки будуть успішними. Ви знаєте, так склалося, що за традиційно чоловічими професіями у нас рівень оплати праці вищий. Чому це? Я не соціолог, щоб це. І чому так склалося, я теж не можу з цього приводу говорити. Є в мене своя думка, але це моя думка, вона не є, як кажуть, мабуть, зовсім публічною. Але це те, що дозволить нашій жінці ще стати і більш самодостатньою. Розумієте, жінка тоді, коли в неї буде високий рівень заробітної плати, вона себе краще зможе реалізувати і в сім'ї, і собі більше приділити уваги, і менше приділяти уваги побуту, тому що, маючи фінансовий добрий ресурс, вона частину цих послуг, які будуть потрібні, може передати на тих, хто цим займається. Те ж саме і готова кухня, те ж саме і напівфабрикати, те ж саме догляд за дитиною, догляд за батьками. І це є правильним. Всім цим повинні займатися професіонали. Мені буває дуже шкода, коли жінки, ну, з урахуванням стану здоров'я батьків змушені залишати роботу і здійснювати догляд. Раціональніше оволодіти професією і щоб догляд здійснювала та особа, яка це вміє робити професіонально. Все зараз у світі тримається на професіоналізмі. І наша задача сформувати армію професіоналів і саме в професіях групи 7-8 за класифікатором професій. Це роботи з верстатами, це роботи з машинами, ну, це одні з самих складних професій класифікатора. Але жінки вже оволодівають. Я знаю, в Україні є приклади, коли вже на електрогазозварників жінки навчаються. У нас ще таких заявок немає, але це перспектива. Почнеться сезон, буде потреба, бо зараз, ну, після закінчення сезону будівництва, так під осінь, я думаю, що ми жінок теж наберемо таку групу. Ну, в крайньому випадку, плани в нас такі є.